Добрий день, шановні колеги. Я сподіваюся, ви дивились моє попереднє відео "Нескінченний слайдер". Якщо ні, посилання з'явиться та є також під відео в описі, ви можете подивитись. А сьогодні ми будемо розуміти reduce. Якщо ви починаючий розробник, то іноді написати, ну, наприклад, ось такий код, давайте, може викликати у вас проблему, ви не можете одразу ось так оптимізувати в голові код. Я вас навчу на трьох прикладах, як дуже легко навчитися писати reduce, якщо ви вмієте писати циклом вирішення завдань. Давайте спочатку зробимо дуже простий приклад, дуже легкий приклад, ось такий. Хай буде, знайдіть суму елементів масиву. І хай буде в нас ось такий масив. Одразу порахуємо, скільки дає сума, це 13. І спочатку зробимо так. Дивіться, я покажу кроки, які дозволяють будь-яке рішення перевести в reduce, а потім оптимізувати. Довіртесь мені, подивіться 2 хвилини, і ви зможете писати reduce, а потім ми підкріпимо це на інших прикладах. Почнемо з циклу. Так, самий елементарний цикл. Якщо я хочу знайти суму елементів масива, я роблю змінну 0, куди буду накопичувати результат. Чому 0? Тому що там повинно щось бути, щоб я додавав до цього. Потім я пишу елементарний цикл від 0 до довжини масива r01.length і є ось таким чином. Далі я пишу наступне: S дорівнює те, що лежало в S, і додаю поточний елемент масиву. Як буде поточний елемент масиву? Ось таким чином він буде прописаний. Після чого я можу у консоль вивести значення S. Давайте я напишу sum є і кома S є. Перевіримо, чи дійсно я вирішив, чи дійсно я розв'язав ось цей приклад. Отримав 13. Так, все працює добре. Тепер же як перейти до reduce? Дуже-дуже легко. Показую. По-перше, ви ту змінну, яка у вас накопичується, яка буде результатом, це у мене S, сума, ви повинні перейменувати в акум. Я сподіваюся, що ви вже, і ми її перейменовуємо у всіх випадках, ось тут і ось тут.
І ось тут. Я сподіваюся, що ви вже читали про reduce, тобто хоча б документацію прочитали. Там є акум, це накопичування результату. Подивіться, будь ласка, нічого не змінилось. По-друге, зробіть проміжний крок. Item дорівнює поточному елементу масива. Зробіть ось цю допоміжну змінну, а тут напишемо item. Навіщо це потрібно? Довіртесь мені на одну хвилину ще. Таким чином, ми зробили дві операції. По-перше, перейменували змінну вакуум, яку ми шукаємо. По-друге, ввели ось такий запис. Тепер переходимо до reduce. Давайте ми спробуємо це написати на reduce, так, щоб було дуже-дуже просто. А хай в мене буде якась змінна S1. Далі я пишу ім'я масиву, крапка reduce, і передаю у reduce функцію. Ця функція має по замовчуванню декілька аргументів. Мені потрібні аргументи accum, це те, де буде накопичуватися мій результат. Його називають акумулятор, акум. Ви можете написати будь-яке ім'я, але перша змінна – це там, де буде накопичуватися результат роботи reduce. По замовчуванню в документації її зовуть акумулятор, тобто сховище, де накопичується результат. Друга змінна – це item, тобто поточний елемент. У документації, якщо ми візьмемо Mozilla, називають її current element, тобто поточний елемент, або просто елемент. Я називаю item. Це коротко і зрозуміло. Тобто, коли буде працювати reduce, у item попаде 2, потім мінус 4, 5, 10. Супер. Як мені тепер переписати reduce, щоб він запрацював? Скопіювати все, що йде після оцього рядка item у вас в циклі. Копіюю і вставити. Також у кінці усіх розрахунків додати обов'язковий return accum. Все. У нас все є, все працює. Не вірите? Подивіться, будь ласка. Sum reduce. І ось тут я повинен вивести вже не accum, а S1. Подивіться, будь ласка, що ми отримали. Що я зробив? Я просто скопіював ось цей рядок. Все працює і додав return accum. Тобто, для того, щоб перетворити цикл в reduce, потрібно зробити декілька кроків. Попереднє, замінити accum змінну в циклі, що ви шукаєте. По-друге, ввести ось цей проміжний результат. До речі, у нас є в циклі ось така операція. Чому я її не написав в reduce? Її можна написати, якщо ви в accum хочете щось покласти.
То ви повинні зробити ось таким чином. Після функції додати кому і написати значення початкове для акума. Але у reduce є дуже важлива особливість, яка? Якщо я пропускаю ось цю операцію, то reduce покладе у акум ось це значення, а перебирати масив почне з першого, тобто нульове покладе в акум, а перебирати почне з другого. Дивіться, в моїй задачі, в моїй тасці, де треба знайти суму усіх елементів, можна пропустити ось це значення, і акум сам, reduce сам засуне в акум ось це значення. У інших задачах треба явно писати поточне початкове значення. Тому тут можна писати, можна не писати, залежить від вас у цієї задачі. Тому що ось це і так буде в акумі. 0 додати 2 буде 2, тобто не буде зайве. Але якщо у вас це поки що важко, це для вас поки що важко, просто ось цей акум ми пишемо ось тут, кома 0. Тобто перенесли ось це значення сюди. Все працює, все працює гарно, рахує як треба. А тепер спробуємо оптимізувати цей reduce. Яким чином? Я його скопіюю. Ось тут напишу S2 і вивід зроблю S2. По-перше, я замість звичайної функції напишу стрілочну функцію. Є. По-друге, я спробую ось цю операцію написати у return, і тоді в мене буде один рядок. Ось цей рядок коментую і дивлюся на результат, чи змінився він. Ні, не змінився, хоча виводиться S2. Тобто так можна писати. Далі, оскільки у мене у стрілочній функції один рядок, то можна прибрати return, але треба тоді прибирати і ось ці дужки. І можна написати ось таким чином. До речі, я сказав, що не потрібно тут класти початкове значення, його можна стерти. І ми отримали рішення у один рядок. Перевіряємо, чи дійсно воно працює. Давайте додамо ще одиницю у наш масив, щоб наше значення змінилося. І дивимось, все пораховано коректно. Є. Таким чином, ми з вами написали два варіанти. Перше – це цикл. По-друге, це reduce. По-третє, це оптимізований reduce. Давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, знайдемо максимальне значення у масиві. І спробуємо цей же алгоритм переписання цикла у reduce. Давайте приклад 2. Знайти Максимальне значення в масиві. Возьмемо масив, хай це буде ось такий масив, наприклад, є. І розв'яжемо завдачу циклом. По-перше, ми створимо значення max, яке буде дорівнюватися нульовому елементу масива r 0, 2, нульове. До речі, ви бачите, ми кладемо в масиві нульове значення вже. Тобто і в reduce ми теж зможемо так робити. Далі йде цикл. Цикл у нас буде майже однаковий, тому я можу скопіювати ось це. Ну і сам цикл. Що я роблю в циклі? В циклі я роблю наступне. Я перевіряю, що якщо поточний елемент більше, ніж елемент, збережений в max, тобто if поточний елемент це r02 it, більше, ніж max, то я в max буду класти поточний елемент. Все, цього достатньо для розв'язання цієї задачі. Виводимо у консолі результат max, max. І дивимось, чи спрацює наш код. 17. Так, дійсно працює. Тепер приміняємо алгоритм. Ми шукаємо max. Тому, якщо ми хочемо трансформувати ось цей цикл у reduce, ми повинні max замінити на accum. Є. Ось тут у нас accum. Ось тут у нас accum. І ось тут у нас accum. Перевіряємо, чи все ми замінили, не зламали. Зламали. Чому? Accum вже я створював, тому let треба прибрати. Оновлюємо і дивимося 17. Так все працює. Наступний крок — це створити ось таку проміжну змінну. Але не забувайте, будь ласка, ось тут змінити на двійку. Коли копіюєш, дуже багато багів з-за цього. І ось тут тепер замість цього ми пишемо item. І ось тут ми пишемо item. Все. Якщо все працює, ми можемо переходити до написання reduce. Як я напишу reduce? S1 я вже створював, тому let не пишу. Далі ім'я масиву 02, крапка reduce. Далі я пишу функцію, в яку пишу accum, item. І в яку я копіюю ось цей код після створення item. І у кінці пишу return accum. Якщо все зробив коректно, то повинно бути значення те, що в мене і в попередньому в цикловому варіанті. Як це перевірити? До речі, чи буду я щось класти у акумулятор на початок роботи? Ось тут я кладу вакуум початкове значення. Я вже сказав, що по замовченню, якщо я нічого не пишу вакуум на початок роботи, то вакуум буде покладено reduce ом перше значення із масиву. Тобто в max і так, вакуум і так залетить ось ця трійка. Тому можна не писати. Перевіримо результат. Ось тут у нас буде max reduce. І що ми бачимо? Порахувало коректно. Чи можемо ми оптимізувати цей код? Спробуємо. Ось він є. Тепер я заміняю S2, це оптимізований код, є. Ось тут все так і є. По-перше, міняємо функцію на стрілочну. По-друге, пробуємо написати ось це одним рядком. Використаємо тернарний оператор. Яким чином? Тернарник пишеться дуже просто. Копіюємо цю умову у дужках, ставимо знак питання. Якщо все окей, ми повинні повернути item. Якщо ж ні, то ми повертаємо значення акума, яке було. Добре. Тепер, оскільки ось це нам не потрібно, ми записали, і у нас стрілочна функція, ми можемо прибрати return і ось ці дужки і отримати ось такий код. До речі, все добре. Іноді я гортаю у дужки ось такий варіант, просто для того, щоб було зручніше читати. Тобто, ось таким чином, оце ось огортаю в дужки. Ось вони. Можна і без них, але мені так зручніше, тому не треба тут якось боятися, якщо таке побачите. Дивимось, все спрацювало. Давайте спробуємо змінити значення масиву, щоб отримати якийсь інший результат. Наприклад, 51 хай буде максимальне значення. І всі варіанти оновилися, тобто ось це працює так, як reduce, а цей reduce можна оптимізувати в один рядок. Добре, ми працювали тільки з двома елементами accum item. Давайте зробимо приклад, де прийдеться застосувати усі аргументи функції reduce. Приклад 3. Хай мені треба знайти максимальний індекс, точніше не так, індекс максимального елемента масива. Є. Як же ми це будемо робити? По-перше, у нас вже є масив, ось він. Давайте я спробую вирішити це завдання за допомогою цикла. Я введу змінну індекс, яка буде дорівнюватися нулю. Чому нулю? Тому що індекси починаються з нуля. Я візьму ось цей цикл Візьму цикл і напишу наступне. Якщо поточний елемент, як поточний елемент буде? До речі, ось тут у нас двійка. І, до речі, мені здається, я ось тут допустив помилку, тільки тому, що в нас однакові розміри, здається, не було проблем. Давайте перевіримо. Ну так. А то я 51, 51, все працює. Добре. Вибачте за таку помилку. Але тут так, якщо поточний елемент масива більше, ніж елемент масива під оцим індексом, то я в індекс записую змінну і. Давайте виведемо у консоль індекс max індекс. Ось таким чином. І подивимося, що в нас є. Максимальний елемент у нас 51, його індекс повинен бути 2. Перевіряємо. 0, 1, 2. Працює. Тепер трансформуємо цей код у код, який придатний до роботи з reduce. У нас та зміна, яка ми шукаємо, називається індекс. Ми її перейменовуємо в accum. І ставимо accum, ставимо accum, ставимо accum. Перевіряємо. Десь я помилився, тому що accum вже створював. Його треба перезаписати. Є, все працює. І мені потрібно написати let item дорівнює ось цьому. А тут написати item. Тобто ще одну проміжну змінну зробити. Супер. Тепер цей цикл придатний до трансформації у reduce. Пишемо s1 дорівнює ім'я масива, крапка reduce, function, accum, item і дужки. Що ми кладемо у початкове значення accum? Ось тут дуже важливо. У попередніх двох прикладах я нічого не клав у попереднє значення accum, тому що по замовченню, якщо я його не пишу, reduce покладе перший спочатку елемент масива у accum і почне перебирати з другого. Тут мені це не підходить. Якщо я пропущу ось це, то буде в акумі лежати значення 3, а це некоректно. Це зламає наш розрахунок. Тому я пишу кома 0. Добре, а далі я копіюю ось цей код і стискаюся з першою проблемою. У мене у reduce нема і, тому що тут нема цикла. Але Якщо ми подивимось, у документації написано, що в аргументах reduce є 4 аргументи. Індекс, array. Індекс – це індекс поточного елементу, який перебирається ось цього. А array – це посилання на сам масив. Таким чином, замість i я пишу індекс. А ось тут поточний, ось тут у мене є посилання на масив. Я його заміняю на array. Ось таким чином. Ну і не забуваємо написати return array, о, return accum. Давайте перевіримо, чи дійсно це працює. Я скопіюю console log, але поміняю ось тут вивід на index max reduce. Перевіряємо. Індекси співпали, тобто рішення у циклі і рішення з reduce однакові. Супер! Подивіться, будь ласка, ми застосували усі аргументи, тобто у нас серйозний reduce. Чи зможемо ми його оптимізувати? Спробуємо, копіюємо. Ось тут S2, ось тут S2. Далі переходимо від стандартної функції до стрілочної. Далі. Чи зможемо ми записати ось це за допомогою тернарного рядка ось тут в один рядок? Копіюємо ось цей вираз. Ставимо знак питання. Якщо спрацював цей вираз і дав true, то ми повертаємо індекс, який запишеться у акумулятор. Якщо ж ні, попереднє значення акума. Оскільки в нас один рядок, то можемо прибрати return і дужки. І ось тут теж виправляємо. І не забуваємо, що тепер у нас лежить 0. Давайте подивимось. Співпали. До речі, якщо прибрати 0, то ми отримаємо ось таке. Ну, тут у нас добре. Наприклад, якщо ми зробимо ось таким чином приклад. Де тут наш масив? У нас 51 було. Ось що ми отримаємо, якщо ми приберемо 0. Ви бачите, тоді reduce працює некоректно. Тому я повертаю 0, і ми можемо впевнено сказати, що тепер повинно працювати коректно. Дивимось, є. Добре, ми, до речі, перевірили, що в нас і цикл, і reduce и працюють нормально. Давайте я ще раз зроблю ось тут мінус тепер. І подивимося, чи спрацює 51. Все спрацювало, індекс 2. Добре, але ми не будемо зупинятися. Три приклади — це достатньо, але давайте я покажу ще один приклад, який буде містити два маленьких приколи, які можуть споплюжити життя розробника, якщо він не знає синтаксис JavaScript. Хай буде четвертий Приклад, який каже, що треба порахувати негативні числа у масиві. Тобто треба знайти кількість негативних чисел у масиві. Хай у мене буде ось такий масив, є добре. І розв'язую задачу за допомогою цикла let n дорівнює 0. Далі цикл, і якщо все добре, якщо буде виконуватися вимога, я вже забігаю, до речі, дуже вперед, r03, length і додати, додати. Якщо поточний елемент, а поточний елемент у нас менше нуля, я буду збільшувати n ось таким чином. І тепер я можу впевнитися, що я розв'язав цю задачу. Сподіваюсь, вона у вас не викликала якихось проблем. Тобто все працює, все добре. Дивимося у браузер. Є. Оновили. Чи не оновили? Так, є, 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 є. Щось я завісив. А завісив я тому, що не дав умови і менше. Ось як балакати і писати код в один і той же момент. Дивіться, в мене зависла вкладка. Відкриваю ще раз. Ну, який же програміст не любить створити нескінченний цикл? Ось у нас n дорівнює 4. Перевіряємо 0, 1. О, я спочатку, ну, нормально. Рахую з нуля. 1, 2, 3, 4. Все добре. Ось так і ловиться наш брат-програміст. Добре. 4. Тепер напишемо і перейдемо до reduce. Як переходити до reduce? Виконуємо алгоритм accum. Ось тут пишемо accum. Ось тут пишемо accum. Ось тут створюємо проміжну змінну let item дорівнює ось цьому. І замість цього пишемо item. Якщо все добре, у нас вже accum було створено, тому let писати не треба. І ми отримуємо той же результат. Переходимо до reduce. S1 дорівнює ім'я масиву, крапка reduce. Пишемо функцію item, о, вибачаюсь, accum. Accum першим завжди йде. Звісно, ви можете написати будь-яке ім'я, і воно буде ім'я акума, але краще писати стандартно accum. Добре, що ми робимо далі? Ми копіюємо ось цей блок, скопіювали. І не забуваємо return accum. Треба впевнитись, що це працює, тому я виведу консоль.
Ось тут додам reduce. І ось тут заміню на S1. Дивимося на результат. Результат у нас не співпав. Чому? Тому що ми забули покласти початкове значення у reduce. Кома 0. Є. Бачите, все працює. Тепер, чи зможемо ми оптимізувати ось цей код? S2, S2. І оптимізуємо. По-перше, ми вже знаємо, що можна прибрати функцію і написати стрілочну функцію. Є. По-друге, ми спробуємо написати тернарник. Ось таким чином. Далі ми, якщо копіюємо акум, а якщо ні, просто повертаємо акум. Стираємо і отримуємо щось цікаве. Так, давайте перевіряти, що ми отримали. Ми бачили, що повинно бути 4, а отримали 0. Чому так? Ну, якщо ти не знаєш синтаксису JavaScript, то твоє життя буде цікаве і кожен день будуть нові відкриття. Тому що ось так, якщо ви напишете return acum++, ви отримуєте зовсім не те, що хотіли. Можете спробувати. Створіть змінну i дорівнює, наприклад, 5, і у функції напишіть return i++ і подивіться, що зробить функція. Ті, хто вчив курс моїх функцій, ті вже це бачили і цю проблему отримували. Що ж ми повинні записати замість цього? Ми повинні записати ось таким чином. Перевіряємо. І все працює. Давайте ми додамо ще один негативний елемент, для того, щоб впевнитись, що в нас збільшиться значення у всіх трьох варіантах. Є. Таким чином, ми з вами навчилися трансформувати рішення з циклом у reduce, а потім в оптимізований reduce. До речі, не завжди можна написати reduce у один рядок. Не треба пхати сюди 1000 символів і потім казати, що це круте написання reduce у один рядок. Іноді треба писати 2-3 рядка. Тобто не економте, головне, щоб код читався і був зрозумілий. Ви можете тепер перетворити будь-яке рішення з циклом у reduce без проблем, а потім оптимізувати. Якщо ж ви хочете відпрацювати все це на практиці, приєднуйтесь до курсу методи масивів. Є окремий спрінт, який присвячено reduce, з кіпою завдань, де ви все це відпрацюєте. Не тільки завдань, але й перевірки кода, тому що, Олександр, у мене все працює, виводить результат, чого ви написали баг. Таке я чую кожен день по декілька разів.
І приходиться показувати, де баг, і тоді той, хто вчиться на курсі, каже: "А я це не побачив". І переробляє код уже у той, який дійсно відповідає умовам завдання. Тому приєднуйтесь до курсу методи масивів, посилання під відео. Там є перевірка коду, допомога, допомога в розв'язанні, допомога в багах. Тобто ви отримали баг, і ми з вами розбираємо, чому і як його виправити. Перевірка і сертифікація. З вами Олександр Лущенко був. Лайк, підписка. Все буде добре. Зустрінемося. Бувайте!